І фактично може бути таке, що саме якраз національні сили будуть домагатися невизнання цих невизнання цих виборів. Але якщо це буде відбудеться, все буде згідно законодавства, хоча я маю певні сумніви, то думаю, що фактично наступна Верховна Рада, яка приходить, зразу буде приймати на одній з перших сесій питання про проведення виборів до Києва, до Київську і в Тернопільську обласну раду фактично. Тобто я думаю, що інші там є такі політологи, які говорять, що це відбудеться вже в грудні, в січні, думаю, це буде нереально. І думаю, скоріше, скоріше лютого вони не відбудуться. Але швидше за все, що вони все ж таки відбудуться.
Який у вас прогноз, як зміниться обласна рада Тернопільська?
Я думаю, що вона зміниться трішки так, ну, ну не кардинально, але зміниться, думаю, що там будуть вже представлені, звичайно, і «Батьківщина», і «Фронт змін», ну, думаю, і «Удар», фактично, там вже будуть зовсім інші сили політичні.
Е, Олена Татарська.
Зараз в обласній раді тридцять сім свободівців, одинадцять наша Україна, там вісім, це виходить п'ятдесят вісім. Відповідно, більшості немає. Так? Так. Ну і щоб е, ну, не дати поруліть регіонам з сателітами Єдиний центр і блок Литвина, от приходиться інколи і такі технології застосовувати.
Так, чим, так, чим, так, чим, чим таким важливим зайняті ваші депутати, що доводиться?
Різно буває. Різно буває. Різні, питання.
Е, тут, е, тут, але тут, тут питання в тому, що е, частина депутатів просто не, е, не, зай- не зайшла в обласну раду, тому що нема, нема рішення.
Різні, різні моменти бувають. тринадцять депутатів не, не може зайти.
Е, о, а паралізовано.
Вже другий, вже другий рік.
А дванадцять депутатів е, від партії, від об'єднаної опозиції партії «Батьківщина» анульовані мандати. Тобто там закладена міна. Е, ну, я не кажу, що це об'єктивний момент, щоб натискати, бавитися в піаністів, але насправді, ну, для, для функціонування якраз обласної ради тут є проблема.
Але це один з моментів.
Зазвичай обласної ради Чижмар Юрій Васильович. Значить, цей депутат, це абсолютно вірно, це людина, яка а, прийшла на засідання Тернопільської обласної ради один раз, намагалася повчити там депутатів, як їм депутатів, що дали
Це керівник служби Балоги ще був, так?
Ну, одне, одне засідання, і це вже пер-, ну, коли от зараз почав балотуватися.
відсіч. Це раз. Одне засідання.
Ну, тобто, не був.
Е, тобто він не попадає в моніторинг, він ні на одному засіданні не був. А, е, це ми, ми говоримо про ці речі відкрито.
Та яка різниця, яке питання? Ну, <laughs>
І а, от, власне, а, апгрейд, от, тому що ну, продукт має розвиватися, так? Ми розуміємо.
Звичайно.
Оце ота дорога, яку може в тому числі е, розвиватися а, проект. Тому що, ну я кажу, на жаль, от ми не попадаємо. Да, ми вскриваємо тих, хто є, так?
Але в цю систему фільтрів він не попадає.
А він не попадає в цю систему фільтру.
Про виконання рішення Тернопільської обласної ради про обласну програму вшанування українців, постраждалих у двадцятому столітті внаслідок окупаційних режимів. Це є Фащівка, за яку нам розповідають представники облдержадміністрації вже понад три роки. Ми виділяємо кожного року кошти, натомість кошти в кінці року завжди повертаються. Отак у нас вшановують. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік.
Питання використання коштів додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення. Про затвердження договору про міжбюджетний трансфер на тринадцятий рік між Львівською обласною радою та Тернопільською обласною радою. Про затвердження угод про передачу видатків на фінансування програми організації рятування людей на водних об'єктах Тернопільської області. Питання спільної власності територіальних громад, призначення та звільнення керівників. Про Тиханського Михайло Миколаївич, це є е, наш музей лемківської культури, про оренду майна об'єктів спільної власності, списання майна, про визнання такими, що втратило чинність рішення Тернопільської обласної ради про визнання балансоутримувачем будинку незавершеного будівництва Мишковичі, про передачу частин приміщень по вулиці Івана Франка, сім А у Тернополі у власність Тернопільської обласної організації інвалідів, Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» та у власність Тернопільської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Про приміщення будівлі по вулиці Паращука, два у Теребовлі, про переоформлення публічному акціонерному